Приблизно так починається мій кожен ранок. Я їду на діла. Я буду зустрічатися з друзями, проводити класно час в сервісі. І так 7 днів в неділю. Зустрічайте сундук 5 літрів supercharge. Поїхали. Давай, шеф!
Fronteggiamo, fronteggiamo la sventura. Voi.
Range Rover. Третє покоління. Останній рест. 2011 рік, 5 літрів, supercharger. З комплектацією будемо далі знайомитись. На даний момент має дуже симпатичний, привлікаючий вид для таких дідів, як я, які знають толк в цій машині. Толк, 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 знають толк, суть цієї машини. Навіщо вона потрібна? Що можна на цій машині робити? Перше, вийоб. Раз. Друге, тратить багато денег на сервіс, тратить багато денег на топливо, щоб можна було приїхати, зустрітися з друзями. Перше, з кентами, які володіють BMW, які володіють Range Rover, Mercedes, Audi, зустрітися з ними на сервісі. Либо на заправочки під кофійочок вечором попить кави, порішати всякі темки. Ну а більше, ну зачем ще така машина? Зачем нею володіти в дане время? Зараз я пробую зрозуміти. То, в принципі, пишіть в коментарі, якщо ви зі мною згодні, либо не згодні. Просто пишіть в коментарі. Що ми маємо? 19 диски, не сильно широка резина, до речі, зимня, 1 червня. Ну, в принципі, нормально, автівка стоїть, просто стоїть. Ми маємо оптику рестову. Ну, я стою, поняв. О, блядь, без поняв. Я от стою. Стою, дивлюся на цю мордашку, перший раз, можна сказати. І я розумію, чого мене всі пропускали, чого я так удивлявся. Не виглядає вона на 2011 рік, вона, ну, мордочка в неї досі актуальна. Ми маємо противотуманочки, ми маємо гарну оптику, глазки, алюміній.
Пластикову. <laughs> Пластиковий, типа хром. Хорошо, що не хром, бо треба розхромірувати було. Противотуманочки, не знаю, робить чи не робить. Ну, омивателі фар, в принципі, нікого цим не удивиш. Не, тьфу, нікого цим не удивиш. Але ти подивися, як вони виконані. Ну, можна було б що то краще. Але не будемо придиратися. Машина в кайфи. Накладочки такі, бамперочок. Тут має щось бути чи немає? Ні, немає. Нічого не відбито. Парктроніки є. <laughs> Хотів подивитися, думаю, блін, а де парктроніки? Оптика доволі таки виглядає доволі класно. Ну, що ще сказати? BMW. Оптика класна. Согласні? Согласні. А, кстати, чим відлічаються ж рести, поняв? Цією виямкою вони раніше були от квадратні, перше покоління, коли вона принадлежала ще BMW. Машинка ж перейшла, вона була і під BMW, вона була і під Фордом. Ти мене зараз поставив так, щоб вітер не дув.
Да.
Жопою до такої прекрасної машини? Ну це ж не Honda. Переходимо до бокової частини авто. Ми маємо крило, часть капота, поворотник, жабо, жабра, декоративну класну вставку. І вона, до речі, виконує функцію чогось. Функцію чогось, я не знаю чого. Інформаційне зеркало доволі таки велике, плотне, тобі видно все, що відбувається. Оця підножка, вона в комплектаціях деяких виїжджає. Здається, ну я таке бачив. Ручечки, якийсь антихром зроблено, не, а, ні, не антихром, воно, я дивлюсь, в один колір. Тобто все тут по заводу. Кожен власник Range Rover, в нього, знаєш, коли друзі сідають, які з ними ще ніколи не каталися, або хтось сідає, коли відкривають двері, вони одразу кричать: "Вставай на подножку!" Чого вставай на подножку? Бо ті, хто не стають на подножку, ламають оцю боковушку. Ламають оцю декоративну боковушку сідушок. Надо встати, попу посадить і ножки поставить. А, витрусить. І все. І так само злазить. От бачиш, я зліз неправильно. Що ми далі маємо? Ну, по факту ми маємо квадрат. Тут нема чого говорити. І фішечка. Так не вийде закрити. Надо чуть-чуть, як в геліка. Ну і в принципі ми переходимо до задньої частини автомобіля. Що ми тут маємо? Щоб всім було понятно, оце і оце сходу. Supercharge. Ми маємо отакий канал, на який потрібно підписатися. Якщо ви зараз це дивитеся, обов'язково підписуйтесь, ставляйте лайк і коментарі. Можна відкрити багажник, полочка складається. Нижню частину можна відкрити. Відкрити, поняв, посидіти на ній. Не закрив. Закрив. Трошки геліка включить. Закрив, кнопки немає, то все вручну потрібно робити. Крюк і гарний вихлоп. Все. А, не все. Оптика. Оптика прям така ж, вона змінюється. До речі, в Дорест, Рест, год, вони були всі різні. На мою думку, от в самого останнього Реста сама гарна, красива оптика. І ай, вона ж дорого стоїть. Ай, дорого стоїть. Я знайомий недавно коцнув, розбив, ну там, по-моєму, Доріс першим. Ну, багато соток доларів, поняв? Багато соток доларів, і це ще беушна.
Дивись, ми їдемо в місті, да, нам до спеціально підготовленої траси десь кілометрів 40 ще їхати, пише годину. Я на цій машині жодного разу тапку ще не давав. Я не розумію, наскільки вона потужна, наскільки ця коробка в поєднанні з цим мотором адекватно робить, наскільки вона жива, скільки в ній інформації в педальки газу. Коробки ще машинка стара, треба подумати, <laughs> що я від неї хочу. Як оце знаєш, мемчик з утра. Ставиш, да? Ми вже добралися до спеціально підготовленої траси. Потока немає взагалі, трафіку немає. Що ми ожидаємо від цієї машини? Я ставлю приблизно на 6,5-6 за счет веса. Знаю, що тут 500 кінських сил. По факту, зараз ми це провіримо. Кондиціонер виключили, щоб мотору не так було важко. Привички власника Фабії. На 1.2 є зимній ремінь, поняв? І літній. Зимній ремінь, він іде без этот, він коротше в обход компресора кондиціонерів. Так, коробочку перевели в спорт. Зараз виїжджаємо трошечки з пісочку. 3, 2, 1. Пишемо. Сотка. 140. 200. 7 секунд, да, у нас приблизно вийшло. Ну, по ощущениях це було швидко. Знаєш, я відчув оцей ефект квадрата, що їм потрібно відлавлювати. Вітер в нашу сторону зараз дує. І її аж так трошечки потрібно було відлавлювати на дорозі. Як вона їде, ну, швидко, доволі швидко. По факту, 5-літровий мотор, 500 кобил, ну, 7 секунд багато, але ж на секундочку, скільки вона важить, ти коли газу даєш, вона як на задній подимається, виходить, ділає вілі. 3, 2, 1, поїхали. 60. 100. 200. Понятно, воно буде все те саме. У нас виходить бензиновий мотор, у нас V8 з компресором. В принципі, ну, кожний заїзд буде одинаковий. Ні, ніфіга. Кожний заїзд буде менше. Знаєш чого? Тому що ми легшаємо і легшаємо, у нас топливо остається в баку все менше і менше. Ну і розходик, так то сказати.
Два заміра, 19 літрів. Нормально. По Києву у нас вийшло 16. Ну, зараз він впаде. Навіть якщо 16, ну воно того стоїть. В общем, по кузову тут немає ніяких там гарних ліній, знаєш, це квадрат, поняв. Вистругали, вибили квадрат. Але в поєднанні оці всі мелочі в одне, якщо соєдинить, то машину це робить само по собі індивідуально. Що ще сказати, як каже Денчик, космос. Салон космос, машина космос, руль є, світ включається, підстаканники передні є. І їдемо що? До кума. Тьом, чуєш, дивися, в нас же ж є постійна рубрика, да, кум. Постоянно ми до нього приїжджаємо, там в наших кругах мільйонером називаємо. А що, якщо йому придумати якийсь челендж? Поняв, щоб він не їв, ну, теж можна, щоб їв. Він же ж не знає, яка в нас машина буде зніматися. Щоб він вгадав, да, придумаємо якийсь челендж, зробимо це цікаво, таку нову рубрику, скажімо, введемо. Що ти скажеш по цьому поводу?
Ну, интересно, а что ты хочешь придумать?
Що я хочу придумати, треба подумати. Надо подумати, ну, то есть можна челендж, поняв, щоб це був. Щоб він теж їв, щоб знайти машину. <laughs> Нормально?
Окей, давай зараз подумаємо.
Ідея придумана. Це буде челендж. Ми приїдемо до кума, зав'яжемо йому очі, вивеземо його в ліс з зав'язаними очима на іншій машині. Про цю машину він не знає. В лісі його буде очікувати коротенький квест. Приїхали до кума, молодого мільйонера. Зараз будемо робити йому квест. Пішли, подивимося на його реакцію. А тут музика буде якась там? Куме, протиджано, протиджано, чи що там було? Денисику! Денисику! Добрий день, спускайся. Я <laughs> сразу ласковий такий.
Що?
Здорово, блядь.
Здорово, здорово.
Ладно, подожди, давай ще раз, бо це якась. Іди назад наверх.
Це в тебе за стиль одежі.
Та нормальна одежа. Машинка.
Да.
Приїхали на машинки. Що за машина?
Та БМВ.
Сразу сходу, да?
Інтриги ноль.
Інтриги 0 BMW. Що, давай, передівайся.
Добре, давай, пішов переодіватися.
Пішли дивитися.
Хорошо.
Він нічого не догадується. Зараз подивимося, яка розрив пушка. І по класиці Денисик на мусорних мішках.
Так, поки машини я не бачу.
В смысле?
Ну де, твоя любима автівка.
А чим тобі це не машина? А мусор ти куди? А, в Тойоту. Давай.
Тойота, да. Мусор в Тойоту.
Я забувся. Сідай, що твоє місце?
Оце моє місце, мені вже відкрив, да?
Да. Да. О, така є одна умова.
Кажи.
Мішкою будеш?
Та йой. Давай.
Давай, іди сюди. Дивися. Ладно, я зараз. Ой, сорян, чуть, блін, не попав ще на одну машину.
Я поправлю трошки, да?
Ти шикарний. Видно тобі щось?
Нічого, нічого.
Все, отак і надо.
Носа давить тільки.
Ну, не передавить, нам недалеко тут.
Так, я зараз буду догадуватися, куди ми їдемо.
Я ж тобі казав, що це мій кум, що він буде зараз догадуватися, куди ми їдемо.
Так, ми направо повернули. Я знаю, що це BMW, але ну, я знаю вас. Тут може якийсь бути прикольчик.
Наприклад.
Наприклад, що це не BMW. Та ні, ну поки по Борисполю, я думаю, возити.
<laughs> Пока по Борисполю. Ти кудись в друге місто плануєш?
Телефон у мене. Та я не знаю, може в сторону Києва. І зараз узнаємо, да?
Це ж по факту він навіть не догадується, де він є, поняв?
Ну да, ти може і круг. А, може я це місце ще не знаю, в принципі.
В принципі, ти, по факту ти там не був.
А, зашибісь.
Оце ми квестов, да, придумали. Так, Денчик, ми потихеньку під'їжджаємо до місця. Так, ми приїхали сюди, зараз я тобі поможу вийти. Ти дивися, щоб він не дивився, поняв? А ми зараз до кінця все підготовимо, поняв? Я розкажу. Отак от.
Подожди, стой, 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 стой.
Мож, давай.
А мені що, стоять? Ну я не можу в машину сісти.
Ні, вона нам треба. Так, громко не буду казати, але суть яка? Суть полягає в тому, щоб Денчик добрався до тієї машини. Коли він буде добиратися до тієї машини, йому потрібно виконати ряд умов. Перше, що йому потрібно зробити, це знайти даний автомобіль, в якому буде лежати лопата. В нього будуть підсказки, у нас куча вещей, з якими можна попутати. Ну, я думаю, лопату він точно не догадається. Після того, як він знайде, ми його направимо до вашого любимого. Він буде їсти. Але він, <laughs> ну, думаєш, бере лопату, да? Він бере лопату і підходить, поняв, тут буде їда. Стол і їда. Як це зв'язано? Стол і їда. Коротко, йому просто треба, ну, ми йому скажемо, Денчик, їда була для того, щоб ти набрався сил, копай. Ми закопали ключ. Їда – це буде відволікаючий маневр. Він викопає ключ, який ми закопали. І далі ми його пускаємо до машини, сюди ближче підходимо, доходимо до ззаду автівки, його поставимо. І просто автозапуск ключем, вона якраз остила, вистигла, вона ар зробить.
Ну, все, пиздець. Ти де?
Та йди я тут.
Тепер сюди повертаєш.
Давай. Та прямо пошли. Ти боїшся. Іди прямо, ти слухай мене.
Да ні, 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 ти давай сюди руку.
Пошли.
Куда?
Пошли за мною. Пошли.
Все, я вже так.
Все, ну короче, слухай мене, слухай, пошли прямо.
Та я тебе знаю, тебе опасно слухати.
Да, знаєш, пошли прямо, <laughs> пожалуйста. Дивися, ти ж ідеш?
Ти тепер.
Все, я дивись, я йду за тобою, блядь. Все, тихо. Ідемо прямо. Ну, Денчик, так надо, ё-моё, слухай, іди прямо. Все, пішли.
Я ні в що не втаранюсь тут.
Ні, точно.
Точно, там шишки я вже відчуваю.
Шишки відчув. Іди прямо.
Ти де?
Я тут.
Давай, давай, давай. Та быстріше йди, тут нічого немає. Не парся.
Я тебе знаю, ти
Давай, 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 пішли. Як я казав, надо.
машину знайти, да?
Да. Надо парочку действий сделать. Все, останавливайся. Я тобі буду, ну дивись, ти сюди дійшов, правильно?
Ну, та вірно.
Не впав?
Не факт, що це я по кругу отак не пройшов.
Не спотикнувся?
Ну, кажи.
Не спотикнувся нічого.
Ні.
Все, дивися, я тобі даю команди і намеки, що треба зробити.
Мені я... Ні, я в ній буду, да?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Да, ти в ній, да. Це ж саме інтересне, поняв? Бо так ти це все зробиш, ну, секунд за 30, поняв?
Хорошо, да.
А в пов'язці, да. Ти, головне, довіряйся і слухай, що тобі треба зробити. Три действия. Перше действие заключається в чому? Є якийсь предмет, який поможе тобі знайти те, що поможе знайти машину.
Угу. Ти мені той предмет даси в руки? Я що, його должен знайти?
Ні, ти його маєш зараз знайти.
Та ну ти прикалуєшся?
Дивися, є отак, от я тобі кажу, холодно, жарко.
Та, ну давай.
Поїхали.
Що тут?
Тепліше.
Що тут? Опа. Машина. А, що ти мовчиш?
Що за машина?
Та я откуда знаю, що це за машина?
Все правильно.
Та давай.
В машині лежить що-то, що поможе тобі. Не-не-не-не-не.
Ні-ні-ні, я вниз опустив.
Да. Що тобі поможе знайти доступ до машини? Так, тобі вже підсказку дамо. Та вроде би нормально. Ну, тепло, тепло, поняв. А тут ще холодніше.
Мені обходить?
Та, в принципі, поняв, я думаю, що ти був на правильному путі изначально.
Що, блін, Фабія твоя?
Ну, тут тепло, прям дуже тепло.
Фабія. О, це пить можна?
Вцепить можна.
Не надо.
Чого?
Нічого не надо лучше.
Чого?
Не надо.
Це вода. Та це вода обична, просто гаряча. Чого ти кажеш, не треба?
Це що за лопата? Закопаєш мене? Це лопата?
Так. Ти вже на правильному. <laughs> Що таке? Не копає?
Не копаю.
Ти вже на правильному підході.
Її можна положити, да? А я...
А я часто з собою вожу лопату?
Ні.
Ну.
На зйомки ти тільки її возиш.
О, а зачем? <laughs> Короче, вона тобі понадобиться. Закривай багажничок. Крепкий, да? Есть. І пошли дальше. Применять цю лопату?
Ти ж прикалуєшся?
Ні. Іди на звук. Куди я тобі кажу йти, поняв, туди йди.
Так я ж тебе не бачу. Блять, кущі якісь, йобані в рот, Жені. Бутилки. Ти де?
Я тут.
Ти де? Кажи, Женя? Женя?
Тут.
Ти так, сорян, став ту сторону. Не думаю, ти. Так, ну ти близько, ти прям дуже близько.
Ти тут.
Да.
Ти перейшов сюди. Блять, тут ходиш. Короче, ладно, ну давай, кажи. Я тут не впаду? <laughs> Спасибо, Тьом.
Ага, понял.
Бо з нього пользи, я так поняв, ноль.
Короче, тебе є в руках те, що поможе тобі знайти доступ до машинки. Я б різко сильно не двигався, поняв? А по чуть-чуть би його шукав. Бо ти в такому білому, поняв? Можеш замазатися.
Я нічого там не приб'ю цим. Що це таке?
М?
Оце що? Бутилка пуста?
Бутилка.
Вона відношення не має? Що це таке? Що це за фігня?
Надо знайти ключ від машини. Він десь тут. Це стол, перед тобою стол, він стоїть на столу.
Стол стоїть на столу.
<laughs> Я таке сказав.
Блять. Що за солідол, блять? Ти шевелиш стол?
Ні, це ти шевелиш. Ну, ти шукаєш?
Я щас руки об вас повитираю. Ага, мак. Ну я боюсь їсти.
Ну, на, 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 на.
Та ні-ні-ні.
На, ось, вмокни, вмокни, ну вмокни.
Та спасибо, я вас знаю.
Так надо їсти, надо їсти. Ми ж думаємо про тебе, щоб ти не проголодався, наївся.
Ну, бургер.
Да.
Ну так а що я должен тут зробити?
Найди тут
Ключ. Да, тут подсказка.
Блять, соуси, ёб твою мать. Ще скажи, що ви сюди вкинули.
Ну, все може бути.
На кого вилить?
<laughs> Не на кого. Не виливай.
Правильно, я в цьому напрямку я дивлюсь. На вас, да?
<laughs> Да.
Блять, оцей соус мені вже. На, забери його, щоб я не смітив тут.
Давай.
Ти його назад зараз поставиш.
Та ні, я його ношу.
Ти прикалуєшся, тут десь ключ є.
Да?
Під столом чи що?
Возможно, Денчик.
Та ти за...
Лопата тобі зачем?
А я откуда знаю, зачем мені лопата?
Ми ж тобі сказали, лопата тобі для того, щоб знайти ключа.
Так ти прикалуєшся, я нічого не бачу. Ти взагалі нічого мені не підказуєш.
Просто ти так це все делаешь, я не мог не погорати. Денчик.
Ти прикалуєшся?
Так акуратно, я тебе прошу. Оп, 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 береш і
І що?
достаєш.
Що це за ні? Що це за фігня? Бля, бахіли ви в мене з роботи взяли чи що?
Угу. Все, в тебе є ключ. Денчик. Ти ж по голосу можеш орієнтуватися.
Та я ж по голосу орієнтуюсь, але все одно. Тьома, надіюсь, ти наріжеш нормально.
Вот тут нельзя. Тут можна понять, понял?
Що це не BMW, да? Окей, ти скажи, які підказки.
А ну, слухай подсказку, послухай, як двері закриваються.
Це що, екран?
Возможно.
Ти возможно, чи ти будеш казати?
Ну, екран, да.
Ну, це німецького, я просто не знаю, що там. Це британська машина.
Открывай пов'язочку.
Ох, куди ми приїхали? Ще ж?
Де ми є, вопрос?
Де ми є?
Ну, ти ж знав, куди ми їдемо.
Я не знав, куди ми їдемо.
Ну, ти ж считав повороти. Ти ж машину не бачиш знаружи?
А, подожди. А.
Дивися пробіг. Побачив, да, тільки що?
Ні, подожди, зараз. Ні, не бачу.
Нажми старт. Понравилось?
Ні, ну я скажу, коли очима бачиш трошки краще, а взагалі суть прикольна. Ну, з лопатами, з їжею. Не грязно.
Та ти весь чистий, я взагалі не розумію. Тебе стільки було, ти на відео потім подивишся попиток уйти в кущі, я ж там і палками водив, поняв ти. Ага, ти тут. Ти йдеш туди в кусти, поняв, а я палкою там вожу.
Я ж знав, що тобі довіряти не можна.
Длинний.
От Тьома нормальна людина. Він пару разів казав, туди не йди.
Це...
Ну, не знаю, от оці вставки, може вони виглядали в 11-му році, оці світленькі такі. Дуже гарно.
Ти що, прикалуєшся?
Дуже гарно.
Та вони і зараз виглядають офігенно.
Та не знаю.
Ну, Денчик, ну капець. Я тобі говорю, що ну, воно виглядає по сей день офігенно.
Що ще хотів сказати про цю машину? Тут ззаду, як сидиш, в мене таке враження, що мені треба додати трошки там років 20, трошки живота, і
Чи свого живота.
щоб таким дядьою бути з пузичком, щоб мене возили, ззаду сидіть.
Короче, у тебе з депутатами сразу асоціація, да?
Ну, в принципі, <laughs> да.
<laughs> Понятно.
Чи може з бізнесменами.
А ти хто?
Ну я ж кажу, мені років 20 треба додати.
Тома, зможеш монтаж зробити, щоб він там, типа, 20-літній пузатий сидів?
Такий 20-літній пузатий?
Ой, блядь, плюс 20.
Такий, щоб я сидів отак. О.
О.
Він не застарівший, як для своїх років, і він актуально виглядає на сьогоднішній день. Це машина за цю суму грошей вона підійде для молодих пацанів, які хочуть типу повиділуватися за 25 тисяч доларів.
Toyota чи Land Rover?
Toyota.
Зараз будемо оглядати, що ж тут у нас є всередині даного агрегата. Перше, на що ти сразу звертаєш увагу, коли сідаєш в машину, це руль. Максимально, поняв, мені цей руль похожий більше на штурвал якоїсь яхти. Дерево, кожа, алюміній, ну декоративний, скоріш за все, джойстики, ліпістки. Все воно таке приятне на дотик, приятними формами. Ну, понятно, круїзики, моди, все. На що ти звертаєш увагу? Це приборка. Це вже тупо в тебе стоїть приборка електронна. І ще я скажу, що вона не виглядає як на 2011 рік. Автоматичне освітлення, режим авто, все, навігація, телефон, аудіо, відеоінформація повного приводу. У нас руль даже, воно показує, поняв, навіть як руль виворачує. Куча кнопок, поняв. Я не скажу, що я сиджу у 2011 году. Воно, кнопки є, поняв, вони <laughs> прямоугольні, але прикольно. Прикольно, що вони тут є.
Кнопки прямоугольні.
Блін, ну давай.
Женечок, соберись.
Кнопки прямоугольні, йо-моє, тьом. Навіть окантовочки. Здалека мені показалося, ну, розводняк, але наскільки класно все зроблено. Ручечки, як в маршрутку ти сідаєш, але можна накрутити. Мелоч, поняв, а ти радуєшся як дитина цим приколом, бо це твій комфорт. А тепер всерйоз, ми зараз за 30 секунд попробуємо повністю розказати все, що є. Часи раз, часи два. Ідуть неправильно, що тут, що там, як їх <laughs> настроїть. Відкривання багажника, але просто замка. Тому що там не доводчиків, нічого. Отключить парктроніки можна, передні, задні ми маємо. У нас є обдув сідушок, подогрів сідушок. Ти можеш окремо вибирати, яка зона. І так само є обдув, пару положень, і підігрів. Отключення стабілізації. Ми не маємо безключового. <laughs> Кстати, ми не маємо безключового доступу до машини, але ми маємо старт-стоп. Так, ми маємо сенсорний дисплей інформаційний, його можна поміняти на CarPlay. Ручки на якусь холеру, наверное, щоб вилазити. Але з білим потолком не актуально, походу. Музику, доволі об'ємний тут звук. Тут стоїть у нас Harman Kardon. Сюди руку, сюди руку, сюди отак два пальця береш, поняв, в руля. Кстати, руль можна відрегулювати. Отак, дивись, прямо є виямки.
І все, і отак от їдеш за штурвалом корабля. Кстати, на капітанський костюмчик. І <laughs> панамочку поняв, от це ще Одеса, щоб було написано. Так, давай перейдемо на задній ряд, подивимося, що там є. Бо я там навіть не був, але мені тільки що розказали, що там є кое-що що. Денчик каже, що тут є телеки. Я не бачив, що тут є телеки за весь день. Обдув, ну ладно, хай буде обдув. Скорость, можна регулювати, скільки ззаду буде, наверное. Ну, маємо екрани, я не знаю, роблять вони, не роблять, що в них можна дивитися. Ручки для сцикотних є. О. Ти бачив це?
Да.
Офигеть. Ну да, понятно сделано. Тут будуть дяді ззаду їздити. Їздили на те время. Зараз я не знаю, ну може теж дяді їздять. Дивись, 2011 год, тут ще є попільнички. У нас є такі собі ніжки під воду. Що у нас тут знаходиться? Опа. Що це таке? Тут якісь. А, це ж пульти ж, поняв, работають по інфракрасному. Я не знаю, що з ним робити, але. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, еспаньол, ні. Але воно по факту воно є, щось воно робить, ладно, то таке. Висновок про даний агрегат. Машинка виглядає на сьогоднішній день дуже актуально. Має достатньо мощі, щоб посоревнуватися з іншими машинками. Візуально вона ще виглядає на свої роки. Ну, тут спорний вопрос, кому нравится, кому ні. От, не дивлячись на те, що вона кушає 20 літрів, я до сих пор хочу даний агрегат, таку саму. Так що на цій ноті можемо сказати, підтримуйте український YouTube, ставляйте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей!